Дідусь я дуже спритний, до жінок я ненаситний. Але в цей день жіночий лише до тебе я охочий. Хочу зі святом я вітати та своє серце дарувати. Бо в мене більш нема нічого, крім мого серця золотого. Ось добув я тут грибочки. Це, звичайно, не зірочки. Але буде смачно нам, ми з'їмо їх під 100 грам. Ти, звичайно, приготуєш, нас обоїх нагодуєш, посуд вимоєш ти чисто, одягнешся урочисто, потім я почну вітати. Можу пісню заспівати. З 8 березня, кохана, біжу до тебе, ти жадана.